Для того, щоб відбити межу, потрібно чітко заключити договір з ліцензіатом, той, який має сертифікат, відповідно, який приїде з GPS-навігатором, відіб'є межу і покаже нам чітко точки.
Я зрозумів, чому ми питаємо?
Зрозуміло.
Тому що батюшка нам не показує ніяких документів.
Ініціативна група хмельничан уже вдруге за ці дні організовує так звані збори біля храму святого архістратига Божого Михаїла, що у мікрорайоні Гречани. Ці люди – мешканці багатоповерхівки, що буквально сусідствує із церквою. На території ж храму тривають будівельні роботи.
Закрилася повністю територія, де йдуть всі наші комунікації на нашому будинку. І там розритий величезний котлован, прямо під комунікаціями. Нас цікавить, чи є дозвіл на те, щоб закрити доступ до комунікацій. Зараз починається отоплювальний сезон. Кожного року тут проводяться якісь ремонти. Теплокомуненерго, теплотраса, тут приїжджають, постійно щось риють. Зараз доступ закритий до всього.
Як кажуть учасники зборів, обгороджувати територію храму почали поступово, а от уже більше тижня проїжджа частина поруч, на якій працюють будівельники, закрита й затягнута сіткою.
На даний момент перекрита дорога загального користування, і ми, як батьки дітей, переживаємо, як має це все бути.
Сам же настоятель храму, за словами людей, на контакт іти не бажає, на збори не приходить, на дзвінки не відповідає.
Ми не проти будови, хай будується, але, по-перше, хай з сусідами доведе до уваги, що там має бути взагалі, щоб люди розуміли, що робиться.
Аби отримати пояснення й відповіді, мешканці-учасники зборів подали запити до усіх відповідних інстанцій.
Була дійсно наданий дозвіл на відведення цієї ділянки ще в 2014 році, відповідно затверджений проект землеустрою в 2015 році. Тобто земельна діляночка перебуває в постійному користуванні, правовстановлюючі документи на земельну ділянку в них є. Межі, що сказати точно до меж, ми не можемо, тому що потрібно заключити договір з ліцензійною організацією. Тільки вони мають право відбити точки і показати чітку межу цієї земельної ділянки. Оскільки запит надійшов тільки сьогодні, відповідно, ми не змогли залучити сьогодні ліцензовану організацію. Але ми готові.
На збори приїхали й працівники комунальних служб. Як кажуть, поки перекрита дорога не провокує ніяких загроз, однак певні ризики все ж є.
То якщо пошкодять, то всі гречани будуть без води і весь центр. Всі гречани, бо це водовод сюди йде. Якщо будуть далі копати вздовж церкви, чи в цю сторону, чи в ту сторону, то загрози немає ніякої. Якщо почнуть копати в сторону Курчатова, то вони можуть її просто пошкодити.
Дуже хороший. Треба допомогти. Він поїхав. Зараз він прийде, він поїхав до дітей, повіз дітям подарки. Він не тікає нікуди. Сваритися за кусочок, ми просто хочемо дзвіницю, а далі ми все зробимо ту дорогу, у нас там все буде нормально.
Тобто оцю сітку заберуть і дорога буде?
Все заберемо, все буде нормально. Просто такі люди, ви розумієте?
Але вбачають проблему у так званих тимчасових незручностях не всі мешканці будинку, ба більше, окремі з них вважають такі збори своєрідним бунтом на пустому місці.
Ця церква, ну як, Ну, абсолютно нікому не заважає. Тут гадюшник, пустир був, так? Врешті-решт воно стає окрасою, перлиною міста. От. Але знаходяться люди, <laughs> яким це щось не подобається. Мали би, ну, оці два під'їзди, так, ну, з чисто такої, ну, банальної точки зору, вони могли би протестувати, тому що їм якісь тимчасові незручності. Але тут нема, з цих двох під'їздів людей там нема. Нікого нема. Це люди Бог зна звідки, значить. Бог зна звідки, якісь випадкові.
Тобто вони не мешканці цього будинку?
Вони десь п'ятий, шостий під'їзд.
Попереду в ініціативної групи, настоятеля та відповідних структур зустріч, котра фактично і має вирішити всі розбіжності.